Сучасний світ сповнений нещасть та недосконалостей. Волонтери – це люди, які прийшли за покликанням душі, готові допомогти тим, хто цього потребує. Волонтерство – це не робота, за це не платять гроші, це внутрішня здатність людей, яким не все одно. Це рідкісна можливість допомагати людям, спілкуватися з ними, втілювати в життя ідеї та постійно діяти та йти лише вперед. Добровольці завжди активні, відповідальні та ініціативні особистості. Найкращою нагородою для волонтерів є не гроші, а щасливий погляд тих, кому вдалося допомогти. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитись у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли і волонтери. Відтак сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію тощо. Волонтером може стати кожен і кожна, хто прагне зробити внесок у перемогу України. Однак, щоб якісно та ефективно допомагати населенню чи військовим у час війни, важливо розуміти, що таке волонтерство та як воно працює. Коли ти стаєш волонтером, то легко знаходиш нових друзів та отримуєш можливість сповна розкрити свої таланти. Волонтерські проєкти є справжнім полем для творчості. Бути волонтером – це значить знайти свій шлях до самовираження. Все, що треба людям, все, що треба воїнам і людям в час війни, організують, куплять, привезуть вони ліки, бронік, тепловізор, дрон і хліб, одяг, ковдри, а якщо буде треба, і новий джип. Накормлять сито і одягнуть цілі гарнізони. Так на Байрактар зібрали доларів мільйони. Ефективна поміч, їх допомога є всілякою. Респект, повага усім волонтерам, щиро дякуємо. Завдяки підтримці своїх колег із дитячого садочку та допомозі чуйних батьків ми закупили саме цю фарбу для маскувальних сіток для захисту наших бійців.